Америка дає грошей а в Україну, дають, дають, дають гроші. Понятно, що наші їх там миють, відмивають, рука руку миє і так далі. Але для чого це все робиться? От, наприклад, зараз перемовини С Ш А вирішує, С Ш А з Росією роблять перемовини і домовляються за мир в Україні, в Україні, типа без участі України. Ну, вони яким чином це роблять? Вони кажуть так: шановний пане президенте Зеленський, ми тобі денег давали, ви там і в карман собі наложили і так далі. Значить, щоб ми вас там, <coughs> ваші справи не, не викривали, не зливали вас і не пересадили всіх. Отакі отакі території в Україну в рашку віддали, такі ресурси дали нам добувати, і ми е, робимо повну амністію по е, тим грошам, які ви пов- повідмивали. І все. І у них нема варіанту, поняли, куди рухатися. Поки ми з вами бігаємо, ці плакати, мітинги влаштовуємо, <coughs> кричимо за корупцію, за Міндіча і так далі. Все вже давно рішено. Це просто політична гра всього світу.